Мене так втомив цей тягар слави. Я хочу будиночок в лісі, щоб мене ніхто не чіпав, але всі ці люди постійно від мене щось хочуть, а я ж не можу на всіх розірватися. Так важко бути найпопулярнішим доменом світу. Мені вже набридло жити в чужій тіні. Я хочу, щоб вони любили саме мене за те, ким є я, а не за те, що я просто схожий на ком. Мені здається, що я занадто вимоглива до оточуючих. Обов'язкова реєстрація торговельної марки перед отриманням домену. Мені здається, що це трохи відлякує людей. Боюся, що колись я залишуся самотньою. У мене синдром самозванця. Всі ці люди, коли реєструють мене, думають, що я створений спеціально для проєктів, пов'язаних зі штучним інтелектом. А насправді я національний домен Ангільї. І ніхто навіть не знає, де це. Ви питаєте у мене, чому в мене такий мізантропічний склад характеру, а скажіть, будь ласка, хоча б одна людина, хоча б раз на слух змогла правильно написати моє прізвище? Жодного разу такого не було.